Зони АТО, багатодітні сім'ї.
Студентам, інвалідам і дітям, які знаходяться на сході. Хочу привітати вас і подякувати, що ви знайшли час і можливість приєднатися до нас сьогодні. Чому саме сьогодні і чому зараз проходить ця виставка? Тому що в світі традиційно з 26 листопада по 10 грудня проходить кампанія, яка називається «16 днів проти ґендерного насильства». Україна також бере участь у цій кампанії. А в цей час, протягом цих 16 днів, ми говоримо про проблему насильства щодо жінок. Але не тільки. Ми говоримо також про те, як жінки, власне, борються з насильством. Борються з насильством щодо себе самих, інших жінок, а також, що вкрай актуально зараз в Україні, борються з насильством, з агресією щодо своєї країни. Саме про таких жінок ми і хочемо сьогодні розказати цією фотовиставкою. Є одна річ, яка об'єднує ці фотографії. Вони про те, як українські жінки спростовують гендерні стереотипи про те, що місце жінки виключно на кухні. Вони про те, як жінки в Україні бачать свою роль в нашій країні. Про те, як вони беруть участь у, мабуть, найдраматичніших подіях з часів незалежності України. І про те, як на рівних з чоловіками вони виборюють майбутнє. Я дуже рада запросити до слова першу леді України, голову Ради фонду Петра Порошенка, пані Марину Порошенко.
Доброго вечора, дорогі друзі. Я хочу в першу чергу подякувати представникам організації ООН в Україні, які приділяють дуже багато уваги питанням гендерного насильства. Також я хочу привітати всіх з присутніх сьогодні на відкритті цієї виставки. Ми побачили, пройшли дуже багато жіночих облич. І це не просто красиві і добрі обличчя жінок. Вони символізують жіночу силу і слабкість, мужність і виразливість, тривогу і біль. І це всі ті емоції, всі ті почуття, які притаманні кожній людині. Тут ми бачимо жінок військових, жінок, Які добровольцями пішли в батальйони, жінок-волонтерів, які дуже важкою працею допомагають нашим бійцям, нашим захисникам, допомагають людям, які опинилися в важких умовах. Це жінки-лікарі, які рятують життя кожного дня. І просто мами, просто дружини, просто люблячі жінки, які чекають своїх чоловіків здоровими і неушкодженими. Ці всі жінки, вони дуже різні, але єдине, що їх об'єднує, це то, що вони незламні. Вони ніколи не здаються. І я хочу всім їм подякувати від щирого серця і вклонитись всім нашим українським жінкам.
Мала сидіти на місці і не виїжджати з нього.
Я являюсь одним из тех волонтеров, которые возят помощь туда, напрямую передает нашим ребятам. В условиях того ужаса, что пришел на нашу землю в виде войны, народ Украины мобилизовался для противостояния агрессору. И в таких условиях совершенно не важно, мужчина ты или женщина. Каждый вносит свою посильную помощь, кто-то воюет, кто-то прикрывает тыл. Многие женщины нашли разные способы поддержать наших мужчин в этом конфликте. Есть женщины, которые плечом к плечу стоят рядом с мужчинами и с оружием в руках защищают нашу землю. Есть женщины-врачи, которые ездят в зону АТО оказывать медицинскую помощь раненым. Есть женщины, которые оказывают помощь переселенцам с оккупированных территорий. Есть женщины, которые вяжут шапки, носки, плетут маскировочные сети, шьют маскировочные халаты, балаклавы и тому подобное для наших бойцов. Есть женщины-волонтеры, которые собирают необходимое и доставляют в зону АТО. К таким женщинам отношусь и я. Одно, как я вижу свое предназначение как женщины, это быть опорой мужчине. Преимуществом женщины-волонтера является то, что бойцы охотнее идут на контакт, рассказывают о проблемах, и это не выглядит как жалоба. Женщина-волонтер в зоне АТО является мощнейшей психологической поддержкой для мужчин, напоминая о доме и о семье. Глядя на нас, они осознают, что у них есть поддержка, надежный тыл, и вспоминают тех, за кого они там стоят. Слава Украине!
Що для них це було дуже важливо.
Не тільки навіть в родині,
Наш батальйон поїхав на схід в кінці серпня цього року. От. Ну, зараз там вже відбувається четверта ротація наша, і я в тій ротації була там.
Збираєтесь повернутися?
Так, я з батальйону не йду, тобто зараз просто маю тимчасову відпустку. От, ну, завітала на виставку, запросили мене організатори.
Скільки вам років і хто із ваших рідних у вас є, хто вас чекає вдома, де ви живете, в Києві чи десь інших місцях?
Мені 26 років, я сама проживаю в Полтаві. От, вдома мене, звичайно, що чекають батьки, брат рідний. От, є в мене коханий, але ми разом із ним знаходимося в батальйоні.